Мої щирі вітання всім, хто дивиться моє відео. З вами Академія кінезіології і прикладної фізіології Світлани Білик. Зараз ми поговоримо про чотири причини емоційних розладів, які потрібно розуміти і уникати їх. Перша причина – це зірвані наміри. Ви дуже хочете, щоб якась подія дуже відбулася у вашому житті, але вона не відбувається при всіх ваших зусиллях і намірах, а також навіть при діях ваших. Тобто щось відбувається, що впливає на ваші наміри, і ваші бажання не збуваються. Ну, наприклад, війна обірвала всі наші мрії, і ми не бачимо завтрашнього дня. На сьогодні це дуже актуально. Наступний приклад. Ви хочете отримати прибуток від криптовалюти, а курс знизився і ви втратили, а прибутку не отримали. Ще один приклад. Хочете, щоб вас любили так, як ви любите, але у відповідь не отримуєте такого ж почуття. І ще один приклад. Наприклад, ви робите на роботі все для того, щоб вас помітили і підняли вам зарплатню, але вас не помічають і зарплату вашу не піднімають. І багато таких інших прикладів. Що робити? Перше. Ізолювати себе від прив'язки до результату. Ви робіть все, що можна зробити для досягнення результату, для того, щоб ваше бажання, ваша мрія збулась. Але будьте готові до того, що може бути будь-який результат, і позитивний, і негативний. І у вас не повинна занижуватися самооцінка, і не повинно з'являтися відчуття провини. І як нам себе направити на такий результат, на такі думки? У нас є чарівна точка, перша точка енергетичного меридіана шлунка, яка знаходиться під очима, по центру ока під очима. Ось тут вона є. Нам потрібно затиснути цю точечку з обох сторін на обличчі під очима і повторювати твердження. Я старалася як могла, я ціную свої прагнення, і я побачила свої мінуси і зрозуміла, що потрібно покращити наступного разу. Тримаєте і повторяєте на протязі одної хвилини. Декілька разів повторяєте і тримаєте цю точечку. Потім послухайте свої нові відчуття. Друга причина, яка впливає на емоційний розлад, це невиправдані очікування. Ви чогось дуже чекаєте, а воно чомусь не відбувається. Це зазвичай стосується нестриманих слів, нестриманих обіцянок, які людина не виконує по відношенню до вас. Наприклад, хтось назначив вам зустріч і дуже спізнився або зовсім не прийшов. Наступне, ви приїхали в аеропорт, а ваш рейс запізнюється, наприклад, на шість годин. Ще один приклад, у вас позичили гроші на місяць. Місяць прийшов, вам гроші не віддали. Ну і таких прикладів багато. Що робити? Замінити свої очікування на переваги. Знову ж таки, натискаємо точечку шлунку один під очима, затискаємо її І повторюємо, можна сказати так би, афірмацію, твердження. Мені хотілося б, щоб літак вилетів вчасно, але рейс перенесли. Тоді я витрачу раціонально свій час і обов'язково попереджу людей, котрі мене мали зустріти. Або стосовно грошей. Мені хотілося б, щоб мої гроші повернули вчасно, але я знайду варіанти перемовин, щоб мені їх все-таки повернули. Ось так. Наступна причина емоційного розладу, третя причина – це незавершені комунікації. Ви дуже хочете висловити людині свою думку, але не можете цього зробити через страх, тому що хвилюєтеся за отриманий результат. Зазвичай це стосується страху задіти чиїсь почуття, а також небажання просто злити людину. Наприклад, людина щось робить таке для вас, що вас дуже дратує. Але ви боїтеся про це сказати, тому що ви розумієте, що якщо ви скажете, то від вас відвернуться. Ще один приклад. Вам подобається чоловік або жінка, але ви боїтеся про це сказати, так як ця людина відвернеться від вас і не відповість взаємністю. Ще один приклад. У вас змінилося відношення до людини, але ви про це не говорите, оскільки боїтеся задіти почуття цієї людини або розізлити. Ну і багато таких інших прикладів. Що робити? Спілкуйтеся з цією людиною з повагою, що дозволить її почувати себе комфортно. І знову ж таки затискаємо точечку під оком з однієї і з другої сторони і повторюємо собі твердження. Наприклад, ти мені дуже подобаєшся, і я ціную твої відносини. Тому, коли ти не відповідаєш на мої дзвінки і повідомлення, складається враження, що я тобі байдужа, і ти більше не хочеш спілкуватися зі мною. Будь ласка, дай мені знати, що ти думаєш про це. Ну і такі твердження можна сформулювати для кожної конкретної вашої ситуації. Четверта причина емоційних розладів – це порушення правил відносин. У вас є уява про те, як інша людина має себе поводити. Але її поведінка не відповідає вашій уяві. Від таких відносин багато страждає подружжя, працівники можуть уявляти собі також відносини керівника і працівника. Ну і це проявляється також в романтичних відносинах багато. І часто призводить це до розриву відносин і до отримання стресу. І потрібно жити за правилом «ніхто нікому нічого не винен». Наведу приклади. Ви їдете на автомобілі, якийсь водій підрізає вас, гальмує, і у вас стрес, тому що ваше правило не порушувати правила дорожнього руху. А хтось їх порушив, і це вас дуже дратує, і ви стресуєте. Інший приклад, хтось вам говорить неправду, а ваше правило завжди говорити в житті правду. Ще один приклад, у вашого партнера роман на стороні, А ваше правило завжди бути вірним і моногамним. Що робити? Заздалегідь потрібно повідомляти свої правила і запитувати, чи згодна людина поважати їх і дотримуватися їх. Затискаємо точку під оком і повторюємо твердження. Я вияснила, що ти не сказав мені правду. Від сьогодні я прошу бути чесним зі мною. І я, в свою чергу, обіцяю не злитися на правду. Тобто з цього часу ваші правила інша людина вже знає, і ви будете знати, чи людина згодна їх дотримуватися, чи ні. Підсумовую нашу зустріч. Є чотири причини основних емоційних розладів. Це зірвані наміри, невиправдані очікування, незавершені комунікації і порушення правил у відношеннях. Пропрацьовуємо, задіюючи точечку під оком, в центрі ока. Зажимаємо цю точечку і повторюємо твердження, яке позбавляє нас стресу. З вами Світлана Білик. Підписуйтесь на мій канал, щоб своєчасно отримувати інформацію по відновленню організму. Бажаю вам бути здоровими та щасливими. До нових зустрічей!